Ну а ми, друзі, повертаємось до етеру. Як вам і обіцяли, що сьогодні будемо розпочинати ми Музхаб, і наші гості вже на телефонній лінії, а ми ж по традиції перевіряємо, чи нас чути.
Алло, алло.
Так.
О, добрий, добрий ранок.
Так, так, доброго раночку, чути нас. І, пані та панове, прошу вітати з нами сьогодні е, на телефонній лінії виконавиця MARIÈLLE. Доброго раночку, як взагалі настрій і звідки ти до нас телефонуєш?
Доброго ранку. Привіт, привіт, вітаю всіх слухачів. Я із Дніпра. Вітаю вас всіх.
І, із Дніпра, так?
Так,
О, давай побудеш трішки нашим е, спецкореспондентом, яка зараз у нас погода в Дніпрі, бо у Франківську сьогодні холодно.
Тому що, так, в нас дуже холодновато. Не знаю, чи у вас е, ідентично, чи ні.
в нас так само ще й вривається сніг.
Ух.
Ух, ну е, так, вчора у нас також трішки сніжило, але сподіваємось, що е, ти нам принесеш трішки сонечка і не просто так, бо ти до нас завітала сьогодні із новою піснею. І все ж таки у нас є одна дуже добра традиція з усіма виконавцями, які до нас е, приходять гості на Музхаб, на нашу програму. Ми даємо їм слово розповісти про їхню пісню, бо ніхто так краще емоцій не передасть, як сама виконавиця.
Так, саме так. Що ти до нас е, підготувала, як і для наших слухачів в тому числі?
А, у мене е, нещодавно вийшла нова пісня, вона називається «Замок на серці». Це така дуже особиста композиція.
Ага.
А, це, ніби так, як називаю, це моя чесна сповідь. А, я поставила цим треком крапку своїй історії кохання, яку пережила, і звільнилася від тягаря минулого. Він про ті моменти, коли ми закохуємося місцями, але не отримуємо взаємності і натомість ми стикаємося із холодом та байдужістю.
Угу, то це якраз ти цю біль відчула, так?
І я, ну, на жаль, так.
На превеликий то жаль.
І це такий, як замок на серці, це такий як образ, який символізує небажання одного з партнерів відкритість коханню.
Ну, власне, читав, дивився, слухав. Я, якщо не помиляюся, три тижні тому назад ти випустила якраз відеоряд, себто кліп на ютубчику безпосередньо.
Так.
І те, що я звернув увагу, те, що чи все ж таки тобі відбулась змога розтопити то крижане серце, якраз вогненно волоса дівчина? Оце я хочу запитати. Скажімо так, якраз текстом із твоїх безпосередньо пісень, із пісні.
А, ну, я сподіваюся, що серце слухачів мені, можливо, сподіваюся, вдалося розтопити.
Р- Вдалося.
Це хто поч-, хто почув цю пісню.
Ну, скажу так, по коментарях під кліпом я скажу тобі, що точно вдалося, бо більше навіть бачу, що на кожен із них ти відповіла, подивилась. Для тебе, е, взагалі, як критика, на твою думку, вона потрібна, не потрібна, чи будеш ти на неї реагувати, чи ні?
Так, як ти до неї ставишся?
А, ну, взагалі, я сама по собі самокритична людина, тому мені здається, так як я можу критикувати сама себе, так ніхто мене критикувати не може.
Угу.
Ага.
Це я, я намагаюся з цим боротися, бо іноді це так, так, є таке.
Самонакрутка. Угу.
А, бо це така тяга до перфекціонізму якогось. От, але я ну, все одно намагаюся прислухатись до своєї аудиторії і м, так тримати зв'язок, відповідати на коментарі, а, такий фідбек отримувати, щоб і, і також і аудиторія могла її отримувати.
Угу. Так, це максимально, максимально вірно, і треба до цього ставитися е, з розумінням в тому числі. А ну скажи мені, будь ласочка, чи пробувала би ти і чи мала би ти бажання е, шукати також якісь інші для себе стилі? Чи суто такий альтернативний, я навіть не знаю, як правильно сказати, ну це для мене рок, так, поп-рок, рок-балади, щось на кшталт того.
Поп-рок. Та, поп-рок.
Е, чи е, ти готова до якихось експериментів, так?
На експеримент.
Ну, взагалі, в створенні пісень я намагаюся не ставити ніякі рамки, тому що ну, це залежить, наприклад, як від натхнення, від якого, який в тебе настрій. Тобто, щоб не застрягати, так, стану.
Від емоційного стану. Угу.
Ну, просто це більше рок, це більше музика, як, до якої лежить моя душа, тому що я виросла на такій музиці, і мені хотілося робити щось в такому стилі.
Угу.
А, але вже я намагаюся себе м, якось в рамки не ставити, тому що а, хочеться також поекспериментувати, наприклад, з різними жанрами. Можливо, будуть колись якісь фіти з кимось.
Ось. Якраз немарно ми тебе під це підводимо, тому що хотілося би, ну давай так, пофантазуємо.
Так.
Це може бути будь-хто безпосередньо. Якщо вже давай за рок вчепимося, то нехай так воно і буде. З ким би ти хотіла записатись? Це може бути світовий формат і е, безпосередньо український формат. З ким би ти хотіла записатись?
О, світовий формат, ну це, знаєте, мені здається, така на даний момент як нездійснена мрія моя, мабуть.
Так, світовий. Так. Ой, зараз, зараз буде, напевно, <laughs> хтось дуже потужний, якщо...
А,
Так, а ну хто це може бути?
<laughs> Так.
Ну, це гурт Falling in Reverse.
Е, так, можеш, будь ласка, повторити, бо трішки звук нам обриває. Повтори, будь ласка.
А це гурт Falling in Reverse.
Solon in Reverse. Е, добре, а ну давай з українських, кого, з ким би ти хотіла колаборацію?
А з українських, е, ну,
Угу. Ну, просто ми маємо з ними зв'язок, ми можемо тобі допомогти, в тому числі ми до всіх позвонимо, <laughs> номер дістанемо.
Так, так. Так.
а, так. <laughs> А, ну, ми якось навіть даже трохи розмовляли на цю тему. Наприклад, така група, а, можливо, чули, Sonic Temple.
Так.
Дуже круті хлопці.
Так. А що на рахунок Epaulets?
Вони виступали, приїжджали на концерт.
Також одна дуже цікава українсь... один український рок-гурт.
О, також знаю, там навіть знайомий грає, так.
Також із ними можна.
О, дивись.
А, не, ба більше, ба більше навіть так. Бачиш, вже маєш прямий контакт на колаборацію.
<laughs> Так.
<laughs> Є таке.
Скажи, будь ласочка, а що ближчим часом плануєш? Так, зрозуміло, що ти не можеш, ти не можеш все відкривати, там буквально три тижні назад якраз ютубчик завірусився безпосередньо і треком, і кліпом.
Тільки-тільки но вийшло.
Все ж таки, чуть-чуть привідкрий, будь ласка, що готуєш? Можливо, на весну ще якась прем'єра є, можливо, вже дуже швидко має бути, але все ж таки, щоб наші слухачі мали змогу промоніторити.
А, ну, ми працюємо зараз, звичайно, над новим матеріалом. А, я пишу і одну нову пісню, і на весну так, в планах є, хоч я хочу перевипустити. У мене вже була пісня «Місто Тіни», і в планах її зробити таку нову, таку нову рок-версію.
Угу. Угу.
І вона буде звучати от саме так, от я хотіла, щоб вона з самого початку звучала, але там у нас <laughs> трошки був інший саунд-продюсер.
Ага, трі- трішки не так, як планувалось, так?
<laughs> Так, от, от якраз ми поекспериментували з жанрами. Якраз я була в пошуках себе, але зараз я знайшла а, саме тих людей, які мені допомагають музикою. Ну, у нас такий, знаєте, як ми в плані, така синергія у нас відбулася.
Угу.
І вони е, допомагають з написанням аранжування, тобто так само так, як от мені хочеться, щоб звучали мої пісні.
Так, тому приблизно скоро ми можемо очікувати ще на нову пісню, а то й декілька нових пісень, сподіваюсь.
Сподіваюся, що буду працювати над цим.
Так, у скорому часі. Ну і так як часу у нас ще не дуже багато, дуже хочемо тебе попросити ще побажання для наших слухачів.
Так, твоє щире, можливо, і якраз під, скажімо так, під, під своїми емоціями, щоб не ставати на ті ж самі граблі, скажімо так, і нехай він собі лікті кусає в тому числі.
Так.
Так, я сподіваюся, що писаю.
<laughs> <laughs> Я думаю, після цього треку і після нашої розмови, то в тому числі. І, скажімо так, хейт буде рухатися якраз в його сторону, <laughs> не в твою.
Так, бумеранг він такий. Я хочу побажати, перш за все, всім гарного дня, позитивного настрою. Цінуйте себе, любіть, цінуйте свої почуття і біжіть від того, в кого замок на серці, хто не пускає вас, е, е, ну, хто не розділяє ваші почуття, хто не відповідає взаємністю.
Так, ну а ми тобі в свою чергу будемо дякувати за те, що ти до нас сьогодні приєдналася безпосередньо. Ну і, скажімо так, нехай той ем, чоловік, хто зможе підібрати якраз ключик до е, твого замка, твого серця, нехай він знайдеться в тому числі.
І він знайшовся. Дуже дякую.
О, ба більше, ба більше вже і знайшовся.
А, він вже знайшовся.
Ну тоді, е, щоб ми часом не наврочили, як каже моя бабця, тьфу-тьфу-тьфу, е, але будемо тобі бажати гарного дня і продуктивного тижня.
Фу-фу-фу.
Ну, а я ж, друзі, нагадую, що з нами на телефонній лінії була виконавиця MARIÈLLE.
Дуже дякую.
Дякуємо за те, що завітала.
Ну що, до прем'єри?
До прем'єри!
Давай.
Дякую.
Замок на серці.
Дякую. До побачення. Дуже дякую.
Вдалого дня.
Що бентежить серце дівоче, спати спокійно не дає його красиві бездонні очі. Погляд думки не видає, почуття, як вірус, виникають в нього на кохання імунітет, обіцянки так швидко зникають, як гіркий дим його сигарет. Довіряти почуттям було не слід, він не той справді, ким здається, твій вогонь не розтопить його лід. В нього замок на крижаному серці, він лише грає з тобою. В нього, мабуть, така не одна, сумніви не дають спокою. Шкода, що не ти, а вона словами ранить, як битим склом, течуть сльози, мов з рани кров. Більш не зігріє своїм теплом, нащо тобі ця жорстока любов? Довіряти почуттям було не слід, він не той насправді, ким здається, твій вогонь не розтопить його лід. В нього замок на крижаному серці, довіряти почуттям було не слід, він не той насправді, ким здається, твій вогонь Не розтопить його лід, в нього замок на крижаному серці. Довіряти почуттям було не слід, він не той насправді, ким здається, твій вогонь не розтопить його лід, в нього замок на крижаному серці. Довіряти почуттям було не слід, він не той насправді, ким здається, твій вогонь не розтопить його лід, в нього замок на крижаному серці.